Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я буду готувати дуже смачний бісквітний тортик для свого чоловіка на день народження. Вибиваємо 8 яєць. Я до яєць додала 225 грам цукру. Тепер я додаю 225 грам борошна, обов'язково просіюю. Додаємо потрішки, вимішуємо і знову додаємо. І так весь час, бо наш білок дуже ніжний, щоб не осів. Я зверху наш бисквіт закрию фольгою. Я вже так робила, і наш бисквіт швидше і дуже добре пропікається. Випікаємо наш бисквіт при температурі 165-170 градусів 40-50 хвилин. Наша духовка обов'язково повинна бути нагріта. Дивитеся по своєму бисквіту, по своїй духовці.
Ona pěstuje lavky. Kouká se, jak ostatní pracují, a ona sama nic nedělá.
Já jsem propracovala celý víkend. Uklízela celý barák.
Дівчатка молодці. Збирають листочки. Не знаю, що буде з цими листочками.
Jsem dala i bez telefonu. No.
Беремо 5 ківі, нарізаємо дрібненько та перетираємо на ситечко. Я перетерла 5 штук ківі, додала до ківі ще 100 мл води. А тепер додаємо цукрову пудру 50 мл. Додаємо за своїм смаком. І сюди додаю желатин 20 мл. І все також добре перемішуємо. Залишаємо наше ківі в холодному місці до повного остужування. Ось такий у нас з вами вийшов дуже гарний високий бисквіт. І зараз його буду розрізати. Я наш бисквіт поділила на 5 коржів. І зараз будемо збирати наш тортик. Зараз збиваємо вершки 33% жирності 500 грам. Будемо взбивати на невеликій швидкості. Вершки вже збила. І зараз додаю цукрову пудру 150 грамів. І все добре перемішую. І також сюди я додала цукор ванілін. У мене є розтоплений желатин 10 грам. Сюди я додаю трішки вершків із цукровою пудрою. І все добренько перемішуємо. І тепер все додаємо в нашу суміш. І отак добренько лопаткою все перемішуємо. Будемо нарізати дрібненько банани.
Нарізаємо дрібненько нарізані фрукти, манго та банан.
Нарізаємо дрібненько манго.
А зараз наш бисквітик я буду трішечки змочувати молочком із цукровою пудрою. Посипаємо бананом. Заливаємо желатиновий наш ківі. Так, кладемо бісквіт наш корж. Я вже зібрала наш тортик, а зараз я ставлю в холодильник на 6-7 годин. А перед цим обов'язково ми накриємо плівкою зверху. Я зараз буду робити білково-заварний крем для нашого тортика. Беру 100 грамів білка і все збиваємо.
Ne.
Наш білок ми вже збили. В каструльку я висипаю цукру 270 грам. І сюди ж виливаю воду 50 мл. І ставляємо на вогонь і будемо варити. Добавляємо лимонний сік 4 чайних ложечки. А зараз в білок будемо заливати карамель. Ось такий у нас з вами вийшов білково-заварний крем. І зараз будемо прикрашати наш тортик. Вирівнювати.
Дивіться, ось такий гарний тортик у мене вийшов. Та, звичайно, він дуже-дуже смачний. Розрізаємо наш тортик.